Привіт! І на цьому занятті ми будемо моделювати автомобіль. І почнемо з того, що візьмемо автомобіль. Бачимо, у нас є автомобіль. І, звичайно ж, це не один шматок металу, а купа всіляких складових. До них можна віднести перша складова — це колеса, як і задні, так і передні. 4 штуки. Дзеркала, скло, дах, двигун, ліхтарі, колір автомобіля, марка та модель. Кількість місць, там тип шкіри, колір шкіри, ну взагалі, чи наявність телевізора і так далі. І якби ми створювали автомобіль традиційним способом, нам би довелось писати купу змінних. Вони могли бути в нас глобальними. Не могли б, а такі були глобальними. Сюди відноситься ім'я автомобіля, модель, рік, розмір колес, кількість, тип гуми. До двигуна б ми віднесли його об'єм, кількість циліндрів, далі взяли б скло, його розмір, тобто товщину, колір, так якось тут, на без кольору, і так далі. Тобто створили б купу змінних. І вони б у нас могли бути глобальними. Але в нас є об'єктно-орієнтовне програмування. І тому, я гадаю, те, що відноситься загальному до автомобіля номер, модель і рік, можна віднести до одного класу. Те, що стосується коліс, можна віднести до іншого класу. Те, що стосується двигуна, можна віднести ще до іншого класу. І також виділити окремий клас для скла. І того в нас буде 4 класи. Тому давайте створимо 4 класи. Для цього скористаємось addClass командою. Додамо клас, назвемо його car finish. Маємо клас car. І давайте почнемо з традиційного методу. Або ж спочатку нам потрібно ще виконати одну команду. До речі, де вона ця команда? А ось тут.
Bank H. У нас, до речі, забагато понавідкривано вкладок. Більше вони нам не знадобляться. Ось так. Object H також не знадобиться. Пропоную перейти у повноекранний режим. Так, більше місця маємо. І ось так більше місця буде. І того пишемо int. Що у нас буде int? Нехай буде year. Тобто вік автомобіля. Далі буде масив. Тобто його ім'я. Для цього обов'язково потрібен масив, 30 літер вистачить. Далі знову потрібно модель. Також беремо масив, тому що буде слово. Це стосується автомобіля. Далі маємо, нехай буде двигун. Int, точніше ні. Float. Volume. Volume – це об'єм, але взагалі-то недоречно до двигуна застосовувати volume. Далі int cylinder. Можна було написати num of cylinder. Далі, що у нас є ще? Wheel size, колеса. Так. Кількість коліс. Ні, так, ось так. Но розмір, тобто радіус. І буде tire, гума. А гума може бути. А гума буде або winter зимова, або summer літня. Без всесезонної обійдемося. Далі glass. Взагалі-то краще було не size писати. Нічого. Так, якась ще змінна у нас була. Glass color.
Color red, blue, green, none. Тобто нема кольору. Як бачите, навіщо це все писати в одну глобальну змінну? Давайте створимо, перенесемо це все по класах, розіб'ємо. Private і змінні, що відносяться до автомобіля безпосередньо. Тепер створюємо ще один клас. Ось, ні, так реалізовувати не будемо. Клас C, ось так, чудово. І буде клас Engine. Двигун. Конструктор і деструктор. Пропоную витерти. До речі, ось тут пишуть void, це для кращої читабельності. Це означає, що параметрів ніяких нема і нічого повертатись не буде. Так, що у нас private? Ставимо те, що відноситься до двигуна. Це ми все, як бачите, пишемо в одному листі. Далі Glass клас. Конструктор і деструктор. А поки витримо. Glass, ось glass. Далі і ще один клас необхідно. Клас буде відповідати за гуму. Клас Wheel, колеса, само собою. Ось маємо колеса. Так, зайвий простір. Ось так. Тепер пропоную Edit Advanced Form Document. О, гарно, гарно. І того маємо загальний клас Car і його складові. Пропоную написати методи. Так, методи будуть досить абстрактними.
Дуже вже абстрактними. Далі. І кожен, відповідно, Engine, Glass і Wheel напишемо по методу init. Більше, думаю, і не потрібно. І тепер давайте реалізуємо його швидко. Car CPP. Хутко, хутко. Cout. Car. Ready. Готовий. End L. Тепер, як ми бачимо, там є в нас кілька методів init. Цей метод відноситься до класу, трошки вийшло у нас заплутано, але нічого. Маємо наступний клас Engine. Далі йде клас Glass. І далі йде клас Wheel. І все тепер не car, а Engine, Glass та Wheel. У нас виходить така ситуація, що маємо один лист, і в одному листі реалізовано кілька класів, і відповідно в іншому реалізовані їхні методи. Це бажано відокремити коментарями. Зазвичай так і роблять, щоб краще було читати і зручніше. Взагалі кожен метод відокремлюють не тільки коли мають кілька класів. І так, init, а в car в нас є змінні year, name та model. Тому конструктор для car зробимо наступним. Так, name зробимо ось так. І це зробимо ось так. Хороший префікс. До речі, тут має бути масив, можна, як ви знаєте, це робити таким чином. І тепер ми не можемо написати, що mName дорівнює name, як це було із звичайною змінною типу int. До речі, слід конструктор переправити. Ось так.
А правильніше тут скористатися функцією strcpy, яка копіює рядки, яку ми раніше і писали. І так самі mName будемо зберігати у name. Тобто те, що ми створимо, буде зберігатись у зміні mName, яка доступна лише в класі car. Тепер удосконалимо метод так, int e a r. І все. Поки що будемо вказувати кількість років. Далі пропоную оголосити абсолютно всі класи. Буде чудово, якщо ми це зробимо. І клас Wheel. І тепер так, drive, метод drive. Реалізуємо метод drive. До речі, і метод init змінений. І за замовчуванням автомобіль буде новий. Новий. Як ви пам'ятаєте, в зміні вказуємо лише тут. Так. Ось так. Тепер ні, потрібен метод drive. Просто будемо їхати, їхати, їхати. Cout. We drive. Ми їдемо. Ось так. Так, це методи одного класу car. Це вже методи іншого класу. Так, пропоную ще Ні, додамо ще один метод. Void. Метод буде model. Set model. І потрібно зробити таку річ. Реалізуємо метод model.
Ця дія також потрібна. Тут все простіше. Точніше так само. Ось так. Ось так. Тепер cout car ready. Зробимо ось так. M. А, це ж не той метод. Так, car ready. Ось так. Model і and L. І знову, знову, знову. Ось тепер буде непогано. Name. Так. Давайте скористаємось нашим класом. Вмикаємо car. Об'єкти банк не потрібні. Створимо зміну типу car. My car. І тепер скористаємося конструктором, який ми зробили ось цей. Тобто конструктор, в якому ми пишемо ім'я. Тотож пишемо ім'я. До речі, конструктор є за замовчуванням, без параметрів. Можна написати ось так. Можна ось так. Хоча, ось так не хоче. Тому що ми конструктор переписали і вже немає його за замовчуванням. Тобто нема конструктора без параметрів. Тому доведеться лише ось так. І тепер пишемо ім'я. Ім'я типу char, само собою. BMW, яка на малюнку. Далі myCar. Скористаємось методом setModel. Поставимо model Gran Coupe. Так як на малюнку. До речі, це Gran Coupe, хто не знає. І тепер myCar, метод drive. Так, чому ми? А, ще потрібен метод init.
Init. Ось так, запустимо. Debug, start debugging. Знову розігріваємо. І результат. Два повідомлення. Car ready. Виводиться модель, виводиться назва і ми їдемо. Ось таким чином. До речі, функціонал із цього методу можна було написати і сюди. Тобто, оцей виводить просто повідомлення і ось цей можна було обійтись одним методом. Так, а на наступному занятті ми скористаємось іншими класами.